А зараз наше традиційне бліц-інтерв'ю. Хочу задати декілька питань гравцю команди гостей Олександру. Скажи, будь ласка, твоє враження від теперішньої сьогоднішньої гри?
Гра була напружена, гра дуже сподобалась. Забив два голи, дуже цьому радий. Хлопці показали характер як з нашої сторони, так і з їхньої.
Дивися, зараз закінчується календарний рік і таке наступає футбольне міжсезоння. Як на твою думку, що треба підсилити вашій команді і де шукати ще якогось усилення вашої гри?
Нам потрібно більше контролювати м'яч, відпрацьовувати удари, відпрацьовувати паси. Ну, все як в нормальних командах. Але, жаль, ця гра була перша в другому колі. Була би вона чуть пізніше, виграли би з більшим відривом. Але так, гра мені дуже сподобалась, насичена була.
Я ще хочу запитати, ти перший у Франківську у нас, ви їздили нашим містом, просто враження, якщо можна.
Так, звичайно, звичайно їздили. Франківськ гарне місто, жив би тут з задоволенням. <clears throat> Місто таке специфічне в своєму роді, але мені воно сильно подобається.
Добре, дякую.